В час, коли звичне життя завмирає, ми не маємо права на зупинку. В кожного з нас є сім'ї, і ми щодня добираємось на роботу, бо вона є дуже важливою зараз. Уявіть собі людей, які, незважаючи на обставини, продовжують своєю працею служити іншим. Ми продовжуємо робити звичні речі, але в незвичний спосіб. Незважаючи на невидиму небезпеку, ми зобов'язані працювати для вас. Кожного дня продовжуємо свою роботу, щоб у вас були необхідні свіжі продукти. Ми готові прикладати для цього максимум зусиль та мінімізувати ризики небезпеки для кожного покупця. Ми завжди готові підтримати вас. Разом ми переживемо будь-яку негоду. А якщо під захисними масками не видно наших усмішок, дивіться в наші очі. Рукавичка завжди з вами.